Доброго дня вам, шановні українці. Цим відео хочу зробити офіційне звернення нашим мешканцям, які живуть Вишеньки, Петропавлівськ, Гнідин, Бортничі, Борисполь та і вся Київська область, та і вся Україна. Ми спілка київських учасників бойових дій. І як організація, я можу сказати, теж входящий в цю організацію, що <clears throat> нам ніхто не платить. По-перше. По-друге, ми не представляємо ніякі політичні інтереси. Лично я не представляю. Якщо у когось там є, то, хлопці, зарані вибачаюсь. Хтось може там ідейний на чомусь. Але я ідейний на державності України. Так як живу тут і солідарен з українським народом, так і з нацією. То хочу, опять же ж, усім нагадати, що як я, як і решта моїх побратимів з нашої спілки, йшли на захист батьківщини України не за гроші, не за пільги, не за учасників бойових дій, не за медалі. Ми йшли воювати за наші дома, за наші сім'ї, за нашу правду і волю. Так що, якщо у когось є злі помисли і думка про нас, то не судіть по собі, будь ласка. А так, все чудово, бачите, зима настала. Живемо, як кажуть, в кращих європейських країнах. Хоча навіщо нам та Європа? Ми вільні люди, цим вже можна пишатися, що можемо вільно висловлювати свою думку і робити те, що можемо робити як громадяни України, звичайно. Відстоювати свої інтереси, інтереси своїх громадян, своїх побратимів, так само інтереси звичайних, опять же, громадян, дітей. Ми боремося за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей. Якщо зараз ми це не зробимо, то не ми, то хто? Ну а так, вітання від мене всім. Акбарайдар. Разом і до кінця. Слава нації, слава Україні. Дякую за увагу.